Ранок в місті, мотор гуде, газель по трасі легко йде. Мій руль як доля, дорога шлях, пилу і вітер на моїх шинах. Зарядив термос, вантаж зібрав, на кожен виклик я вже готов. В дзеркалі світанок, позаду ніч, я розганяю темряву, мов фенікс із вогнів. Гей, газель, вперед лети, там за поворотом мрії і світи. Дорога кличе, кілометри вирують. Газель моя, ми все подолаємо, рвемо бурю.
Доброго ранку, Дніпро. До завантаження три кілометри. Так. Наче виспалися, це капець. Двіжуха. Прям величезне місто. Їздиш, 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 ніяк не доїдеш. Газуємо. М? Заїзд такий цікавий. Між парком і забором. Ага. Началися отстріли. Опять глушитель заморився, походу. Місцевість така плотна. Головне не зацепитися тепер там. Так, ми уходимо. А в нас пішохідний ескорт. Каже, поїхали за нами. Їдемо. Так, вигрузилися там десь. Тулим на нове завантаження, так де я зараз. Отут десь. Щось нас так загрузили, ми якось трошки набік наче їдемо. Воно класна загрузка, документи, гроші, все. Каже, щасливої дороги і погнали. А їдемо ми в Дружківку.
М. Спускаємося в самий центр міста. Тут же ж постійно вниз такий уклон великий, що я просто в шоці. Тут же будівлі ще построєні, ще ого-го. Тільки щось вони занедбані. Такі гарні. А, О Т Б. Прям якийсь палац імператора. А тут ми десь в центрі Дніпра. А нам їхати через річку направо і сюди десь. Чи Д Т П. О, зеленовий, поїхали. Це заїхали. Я такого ще не бачив. Ціка... Цікаві місця. Пах, так, і їдемо через Дніпро. Як той готель називається, блін, не пам'ятаю. Хвиля чи Парус. Газуємо. Так, все завантажили і газуємо. Десь отуди, нам двісті сорок кілометрів треба ще проїхати сьогодні. Дружківка, Краматорськ. Погнали. Ого, оце притормозив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть машин. Шесть машин.
Это называется страйк.
Шесть машин за раз. На одній фурі шість машин сложив. Я в шоці. А, це шесть вместе з фурою. П'ять машин, це, ну коротше, це дуже жесть. Тож не спішіть, поважайте себе та інших учасників дорожнього руху. Будьте чемними. Ми в пробці стоїмо. Ну як в пробці, на святофорі. Світлий фор, світлий фор. Терем-перем, перем-пем. Перем-перем, перем-пем. Ж К такий гарний. Різнокольоровий, білий, синій, жовтий. Я не знаю, червоний, темно-жовтий, ну він не оранжевий. І білий, жовтий, так. Це гарно, що він розмальований. Ну, Дніпро не сірий, там не якісь, як сірі будинки є побудовані. Ну, от такі, наприклад. Просто сірий. А такий веселий. Це виїхали, поки по телефону говорив, вже посередині між Дніпром і Павлоградом. Ну, може, ще ближче. Коротше, газуємо. Дружківки нас чекають сьогодні, треба прям негайно.
Угу. Ями. Капець, погнали. Мегатрактор працює, звісно, на полі. Бачите, який він там кейс, коротше, той, що рама ламається. Він мега здоровенний. Тягає вологу, закриває, ну так, судя, судя по всьому. Ми газуємо все ближче і ближче. Вже рельси ржаві, по них ніхто вже не їздить. Там Донецька область. Вже потяги не ходять в сторону Покровська взагалі. От ми заїхали, так на два цих знімаємо. За село біля баби. Назва така кумедна, звісно, біля баби. Це капець, тут місцевість зняти неможливо. Там сонце світить, а там знімати нельзя. І так ми їдемо, це Добропілля. Прикольне маленьке містечко. Ще обичні, е, ну, терикони є, трикутні такі, ну, не такі, як там є в Доброполі насипаний, а іменно такий треугольник, ну, типа, обичні, як е, по всій Донецькій області. Відомий добропільський терикон. Він мега здоровенний. Він просто неймовірно, неймовірних розмірів, я вам так скажу. То просто капець. Це Ганівка. Оп. І Краматорськ. Там на горизонті, не знаю, буде видно його, не буде. Весь Краматорськ як на долоні.
Ну тут спуск такий, капець, треба другу передачу. Сильно не тормозить, бо в кінці колодки аж риплять, пищать. Дружківка вже, чи я вже казав, я вже щось аж забувся, бо я тут вперше. Це дуже величезне місто. Я прям здивований. Ми ще й заблукали трошки.
Если вы не можете зорієнтуватися на местности, не надо выходить на местность вообще.
Приїхали, ну там чуть-чуть далі. А там уже край міста. А далі що в нас іде там? А далі Константинівка йде. Ну і на краю міста зі сторони Константинівки, так скажемо. Поїхали. Об'яснили пересічення, ну, як перехрестя вулиць, яких присутня там. От і їдемо. Я трамвай.
Ты что, с ума сошел?
<laughs> Не влазить вона в ці трамвайні колії, звісно, це капець. От, доброго ранку. Заїжджаємо в Краматорськ зі сторони Слов'янська. Аж там місто воно. Ну, ну, я не знаю, будете бачити за деревами там. Дуже здорове. Ночі трошки деренчали, ну як далеко воно гупало, не гупало. Їдемо зараз, скільки нас там шість кілометрів до вивантаження залишилось. Парк, вулиця Дружби. Парк я не знаю, як називається. Хто місцевий, той знає, як воно називається, це все. Тут зараз подивимося. Так, ніхто, все хорошо. А не написано, що за парк. Ну все, поки подивився, по ямах поїхали. Нам треба на вулицю Ярослава Мудрого направо, праворуч повернути. Прикольні так будинки побудовані. Двоповерхові на три під'їзди.
Це вам не буде видно, але стоїть портрет Василь Стус в Краматорській. Донецькій області. Василь Стус. А він же ж місцевий, мабуть, був, ні? Може хтось знає, напишіть. Откуда родом Василь Стус? О. Це ми оттуда і так джук, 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 і сюди задки. Десь туди їдемо. По бордюру, задки. Зато бордюр такий, що можна розминатися з машинами. Широко. Коротше, вигружаємося. Чекаємо завтрашнього дня. Вигрузилися. Зустрілися з підписником, але підписник сказав, не треба мене знімати.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй.
Не хоче зніматися. Все, біля літака виїжджаємо. Їдемо на заправку. Навігатором не користуємося, знаємо місто так, плюс-мінус по пам'яті. Тут все просто і логічно. Доброго ранку, Краматорськ. Я не знаю, як цей район називається. Отут вулиця Софіївська, навірно, да, ми їдемо. Це воно так зараз називається. Зараз заберемо е- домашній переїзд, але ми будемо їхати не самі, а ще з людиною. Може маленькі підйоми, або тут вантаж вивантажені. І все. Ого. Ночі було так шумно, що просто з- з- майже не спав. Так близько кабів я ще не бачив і не чув. Тут може хто місцевий, чи хтось колись бував в такому районі міста. Тут ж вулиця Софіївська, там в сторону Лазурного, чи якось називається, ми їдемо. А по ліву сторону там біленьке, скелі біленькі, чи як вони там правильно називаються. Ну воно там дуже гарно. Йопті. Тут такі кадри, звісно. Я в шоці.
Побачите. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь до нас в Вайбері. Погнали. Але гарно тут. Тільки дуже шумні звуки іноді. Такі, що аж у вухах звенить потім. Це ж воно нові підгони. Кажуть, якісь екзотичні. Загрузили пасіку. Ух. Далі покажу, як їдемо, чи або вже сам Кропивницький. О, от ми вже в Дніпрі. Доброго ранку, ми вже в Кропивницькому. Зараз будемо вивантажувати. Зеркало, якщо видно, воно. Вон туди. Щось спалося отак тільки. Так, ну ми вигрузилися. Робимо перерив, коротше. Підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть лайки. Підписуйтесь в Вайбері до нас. До нових зустрічей.
Гей, газель, вперед лети, дороги без кінця, мрії без межі. Кожен день новий, і він лише мій. Водій газелі, герой власних мрій.